Перший заступник ще чинного міського голови Івано-Франківська Зіновій Фітель знає Руслана Марцінківа вже давно, тому вважає, що йому мало б стати сили і наснаги зробити місто кращим.
Ставлюся до нього як до людини, яка взяла великий обов'язок на себе і повинна цей обов'язок виконати. Тому я йому бажаю в цій роботі удачі, тяжкої праці, я чекаю впереді обов'язково тяжка праця, і щоб він зміг вирішити ті питання, які він задекларував перед громадою міста.
Зайнявши посаду міського голови, імовірно, Марцінків змінить склад виконавчого комітету. Про це розповідає керівник апарату МВК Андрій Лис. Однак каже, якщо це на благо громади міста, то з посади піде без вагань.
Тут же, ну що тут говорити, тут треба <laughs> відповідно тепер братися до роботи, новій команді, формувати нову команду і відповідно працювати, виконувати ту програму, з якою Руслан Марцинків ішов. Роботи відповідно багато. Ну і виборці сподіваються на реалізацію тих обіцянок, які були під час виборчої кампанії, звучали.
Секретарю ж Івано-Франківської міської ради, який і є в команді переможця виборів, наразі ж нічого не загрожує. Він впевнено говорить про правильний вибір івано-франківців. Про те, які саме зміни очікують виконком та міську раду, поки говорить мало.
Станом на зараз надіслано листи всім депутатам міської ради, які вибрані, і вони повинні робити вибір. Тобто, чи вони відмовляються від міського мандату, чи вони йдуть в міську раду після того, вже коли вони вже офіційно підтвердять це, що вони зайшли в міську раду, або спростують, в якийсь інший орган підуть, відмовляться, тоді вже можна буде говорити про конкретику, про точні прізвища, хто буде, власне, депутатом міської ради і про інші речі. Думаю, що найближчим часом будуть перемовини про майбутнє коаліції, про співпрацю і тому подібне, але це буде пізніше.
Експерти кажуть, на кардинальні зміни у житті міста очікувати не слід, адже за 2 роки головування багато зробити не вдасться.
Я не думаю, що зараз він щось буде робити, щось як найнеобхідніше. Зараз це будуть популістські більше такі рішення і роботи, оскільки у нас йде адміністративна реформа. Якщо воно дійсно пройде успішно, то за 2 роки будуть знов вибори. Тому основне, що потрібно, це далі працювати так, щоб громада бачила. Тобто це дороги, це міжбудинкові проїзди, щось таке, щоб люди бачили, що воно відбувається.
Утім, каже Віталій Світлик, усе залежатиме від громади. Якщо вона контролюватиме роботу і вимагатиме свого, шанси на покращення будуть. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.